Зараз розберемо аналітичну функцію first value, вона же віконна функція, яка є в мові SQL. Дивіться, хочемо вирішити таку задачку: вивести інформацію по співробітникам з інформацією, де є різниця по часу між поточним співробітником та з першим доданим співробітником. Ось я заселектив нашу табличку, маємо у нас такий результат. Бачимо, що перший співробітник, ну, якщо от на це поле подивитися, і краще на нього подивитися навіть отак от через сортування, order by, hire date я хочу вибрати. Це буде від меншого до більшого. Ось чітке сортування ми бачимо. Оцей співробітник найперший, а, наприклад, оцей найостанніший. В принципі, я хочу побачити таку інформацію, де я буду відразу бачити, що от Сандіта була в 2008 році найнята, мінус аж оцей співробітник. Оцей співробітник, різниця по датою між оцією датою і цією датою. Оцей співробітник, оця дата мінус оця дата і так далі. Тобто ми завжди будемо поточного співробітника з його датою мінусувати з самим першим нашим співробітником. Для цього давайте для початку напишемо ось такі речі. Давайте напишемо ось тут Employee ID. Наприклад, я хочу не всі стовпчики вивести, а тільки якісь потрібні. Employee ID. Буду писати кожен з нового рядка. Так мені буде зараз зручніше. <clears throat> Тут я хочу вивести first name і відразу хочу його сконкатенувати через пробіл з last name. І хочу дати цьому просто назву name. Це у нас буде такий об'єднуючий стовпчик. Хочу вивести, наприклад, ще hire date. І, в принципі, от ці стовпчики мені цікаві зараз. Ось я хочу побачити зараз, от на фоні цього Вільяма, щоб у мене з'явився четвертий стовпчик, де буде оце от значення 13.01.2001 року. І так, в принципі, на проти кожного стовпчика. Як це робиться? Це робиться за рахунок аналітичної функції first value. Пишемо отут нову аналітичну функцію, яку ми зараз вивчаємо. First value. Ось так. Бачите, синеньким підсвітилося, це якась функція, щось таке у нас відоме для SQL. <clears throat> Далі всередині прописуємо стовпчик, від якого ми хочемо побачити first value. І оператор, який завжди пишеться з аналітичною функцією, це over. І в over прописуємо сортування, як ми хочемо зробити наш first value. За рахунок сортування ми і зробимо наш first value, і оце називаємо, наприклад, S. Називаємо це first, ось так, first hire date. Ось таким чином. І запустимо, подивимось, що у нас поверне наш запит. <clears throat> Дивіться, напроти кожного рядка у нас повернувся ось оцей, бачите, ось наш саме перший, і він напроти кожного з'явився аж до останнього стовпчика. Все, що нам потрібно тепер зробити, ця дата мінус ця дата, ця дата мінус ця дата і так далі. Ну, для розуміння, якщо тут написати desc, то це по суті буде як first value з кінця, тобто, по суті, як last value. Да? Ось це ми побачили ось тут. Але нам потрібно <clears throat> ну, нам потрібно перше значення, можна явно прописати отак asc. <clears throat> Все, тепер що треба зробити? В принципі, можна зробити ось таким ось чином. Дивіться, я хочу побачити різницю в місяцях і хочу побачити різницю в роках. Як це зробити? Ну, по суті, можна зробити ось так. Просто взяти hire date, мінус оце значення, мінус оце значення. Ну і тут якесь вже дати там div, там, ну, якийсь div просто поки що. І в принципі ми щось побачимо. Давайте подивимось. Ось ми вже бачимо різницю, і це різниця в днях. Oracle SQL, якщо ми зробимо одна дата мінус інша дата, вона за умовченням працює як різниця між днями. І от ми чітко бачимо, що між першим і другим 510 днів різниця. А, наприклад, між останнім аж 2655 днів. Це в днях. А якщо мені потрібно зробити, ну, в рік перевести, мені потрібно, по суті, це просто поділити на 12. Да? Ось таким ось чином. Але ми тут вийдемо на якесь таке. Потрібно взяти оце все в дужки. Оце все в дужки. Зараз я подумаю, як нам краще це зробити. Так, оце у нас буде просто, отак я в дужки взяв, воно працює. І то, що я взяв в дужки, поділив на 12. Можна так, але це буде не точно, тому що це просто поділити на 12, і тут якби, ну, не завжди буде це коректно, тому що у нас є високосний рік і не високосний рік. Для цього я зараз ще вам додатково хочу показати, є функція months between. І якраз функція months between, вона враховує високосний рік, чи це не високосний. Але що я хочу перед цим ще вам показати? Тобто це, в принципі, розібрали, да, як функція first value нам просто показала напроти кожного рядка перший рядок за рахунок цього сортування. Але якщо я хочу зробити одним рядком, наприклад, ось так, а другим рядком хочу зробити вже поділено на 12, ми, виходить, два рази якби просто пишемо одну і ту ж функцію, ну, тобто це дублювання коду. Якщо нам потрібно буде потім поміняти на desc, нам треба міняти в двох місцях. Да, наприклад. Це не це перша незручність, але в принципі треба думати про те, що оце повністю дублюючий код. Як тільки ми таке зустрічаємо, ну, це не прикольно, не треба так писати. Я вам показую ще третій момент. Да? Ми розібрали, зараз будемо розібрали, що таке first value, зараз розберемо, що таке функція звичайна months between і як уйти в даному випадку від дублювання коду. Я просто все ж таки зроблю ось так. Я залишу в оригінальному виді оцей стовпчик hire date. І оце у мене буде дійсно називатися ось так просто first hire date. Пум. Все. Тепер я хочу оце завернути в підзапит всередині, просто написати select зірочка from ось цей запит. І цьому запиту дати по класиці alias TT, temp table типу. Це масло масляною, воно буде працювати. Якщо отак от залишити, це фігня, так не треба робити. Але ми це зробили тільки для того, щоб далі якось це красиво використовувати, і далі вже буде не фігня, а якраз красиві штучки. Дивіться, що я зроблю.
І я вже можу звертатися до аліаса TT. Я виведу TT, оцей стовпчик, я виведу, давайте так скопіюю, tt.tt name, це вже буде в моєму підзапиті, тобто це вже як всередині запиту, як вже звичайний стовпчик для SQL. І я звернуся до TT hire date і до TT first hire date. Ось таким ось чином. І отут кому забув, кома. І ось так теж, в принципі, ще масло масляне, але тепер я можу до цього стовпчика звертатися так, як прописано ось тут. І якщо мені потрібно, наприклад, asc на desc поміняти, я в одному місці міняю, і воно автоматично в цей стовпчик вже ця формула якби переходить, і вона там застосовується. І тепер вже я можу робити отакі красиві речі. Я хочу добити нашу задачку. Що я хочу зробити? Я хочу зробити перше. Якщо мені потрібна різниця в днях, я просто пишу оцей hire date мінус first hire date, і це буде у нас як буде diff day. Це в мене різниця в днях. Ось так от. Пум. Так, ну і давайте, в принципі, залишимо для розуміння самі оригінальні стовпчики, щоб ми якось розуміли, що воно плюс-мінус вірно рахує. Але можна потім це перевірити. Ну, тут бачимо, да, що десь реально більше півтора роки, десь от 500, от воно 510 днів воно чітко вирахувало. Тепер я хочу побачити різницю в місяцях. Оцей стовпчик, бачите, я вже його тут прописав, тут прописав, і це все тягнеться від цієї формули. Якщо я тут щось поміняю, воно автоматично в hire date от сюди і сюди пропишеться. От в цьому якраз крутість того, що ми тут написали підзапит. Але ж ми це тільки hire date в двох місцях вже використовуємо, а ми зараз ще будемо його використовувати. Далі я напишу тут функцію вже, ту, яку я вам хочу ще нову показати. Це звичайна функція, називається months between. В скобках отут прописуємо, що від чого ми хочемо віднімати. Пишемо ось тут першим аргументом tt hire date, а другим аргументом пишемо tt first hire date. І, наприклад, цьому вже даємо alias diffmon. Ось таким ось чином. І давайте подивимося, що воно нам поверне. Воно нам <clears throat> повертає ось такі от циферки, і тут воно вже враховує високосний рік. І тут вже, бачите, ну, неможливо прям вийти в місяцях чітко, отак от, ну, чіткий місяць воно не може видати. Тому є отаке от число пі після 16 кома, і, ну, в даному випадку, да? І все одно, все ж таки, це, щоб відобразити якось менш для людського ока красиво, ми можемо вже далі застосувати функцію round. Думаю, цю функцію ви плюс-мінус всі знаєте, і, наприклад, там до двох символів. І таким ось чином ми можемо побачити, що різниця між оцим співробітником і першим 510 днів, воно ж 16 місяців 81 сота. І далі ми можемо скопіювати оцю формулу. Бачите, у нас hire date вже і тут є, тут є, і тут є. А так би ми в кожному місці би Якщо б підзапит не використовували, завжди прописували цю формулу. Це, повірте мені, не дуже круто, коли ми так дублювали би код. А так ми в одному місці прописали і далі просто звертаємося до аліаса. І що нам потрібно зробити? Ну, по суті, тут можна поділити тепер на 12 від функції months between, яка в місяцях все повертає. І це буде div year, наприклад. І отак ми вийшли на отак, що різниця, бачите, в 1,4 роки, тут в 1,59 роки, 2,3 роки. От в самому нижчому, бачите, 7,27 років різниця між, ну це в даному випадку між останнім і першим, воно же 87-26 місяців, або чітко в днях 26 555 днів. Ну, при бажанні можна і в хвилини, і в секунди це все перевести, але то вже, думаю, зайве. Ось таким чином ми вирішили цю задачку. Вона в першу чергу базується на оцій аналітичній функції first value, де ми за рахунок конкретної ну, такої формули <clears throat> по hire date зробили сортування, вибрали перше нашого співробітника, і далі вже цей стовпчик в підзапиті, бачите, застосували раз, два, три в чотирьох місцях. Ну, для розуміння, якщо в одному місці пропишу desc, ну, для красивості вже тоді цей аліас треба назвати як last hire date, але я вже, ну, не хочу. Просто якщо так застосувати, то в будь-який момент ми вже все перерахували як в last. Ну, типа, ну, тоді треба було б віднімати вже від цього стовпчика оце, і тоді б вже було б різниця від останнього. Ну, це так для розуміння. Але, в принципі, ну, прелість цього, що ми в одному місці міняємо формулу, і далі воно вверху вже з підзапита видає нам коректну інформацію. Ось так ми вирішили цю задачку <clears throat> через first value. Дуже красиво. А дивіться, я вам зараз просто тепер покажу приклади. Я не буду зараз їх писати прям готові такі, <clears throat> ну, з нуля. У мене просто є заготовочки, я просто вам покажу, як це можна було б вирішити, <clears throat> якщо б у нас, ну, якщо б ми не знали про функцію first value. Дивіться, <clears throat> дивіться. Беру <clears throat> такий перший приклад. Отакий перший приклад. Ось тут його давайте трошки нижче вставлю. Це, от, по суті, оцей запит, він емулює оцей внутрішній запит. Тобто для того, щоб, в принципі, написати тільки оцей внутрішній запит, нам вже треба застосувати підзапит. І отут, бачите, він завжди буде повертати просто цей запит. Зацепив трошки скобку. Цей запит буде просто повертати по сортуванню, знову ж таки, order by hire date, перший рядок, one rows only. І далі оцей one rows only, я дав йому отакий аліас, і, в принципі, ось перший етап ми пройшли. А далі нам виходить, тобто це вже один підзапит, а далі нам виходить, що треба зробити? І ще один підзапит. І то, таким чином, якщо не знати про аналітичну функцію, у нас просто, ну, ще громоздкий становиться такий код. Він по, так сказати, ну, нічим не хуже. Але якщо ми знаємо про функцію first value, ми у ці рядки коду, бачите, просто в один рядок запакували. А так нам потрібно написати той підзапит, а на основі того підзапиту вже написати ось це, і отут дати аліас TT. І, в принципі, ми теж вирішили цю задачку.
Так, тільки, тільки, тільки. А, і тільки нам ось тут ще треба додати теж тоді додатково, бачите, там воно працювало сортування за рахунок цього сортування всередині over, всередині аналітичної функції. А тут нам потрібно ще явно написати вже в останньому підзапиту всередині після TT order by hire date теж. Ось так. Ось таким чином, бачите, наскільки тут рядків більше. От. Але якщо ми знаємо first value, ми можемо оцей кусочок коду в один запакувати. Тепер дивіться, а що було б, як би це можна було б зробити, якщо б не було б ще у нас функції fetch first one rows only. Вона з'явилася тільки в 2016 році в Oracle SQL. А ми з вами зараз якраз в Oracle. Дивіться, як би я це робив. По-перше, щоб повернути мені потрібний рядок, як би я це зробив, я зробив би отак: order by hire date. І мені з цієї вибірки потрібно зробити тільки перший рядок вивести. Якщо в мене немає fetch first row only, то мені потрібно застосувати функцію rownum. Вона є ще там з 90-х років існує і по сей день існує. Але якщо я ось тут напишу where rownum, наприклад, більше або дорівнює, ой, менше або дорівнює 1, то вона мені вибере просто першого попавшого, там 17.06, а в даному випадку воно, мабуть, співпало, да? А ні, бачите, тут 2001 рік. Що це взагалі за rownum? Давайте я вам нагадаю, до речі. Якщо ми зробимо select зірочка, EM, EM, така конструкція EM зірочка і кома rownum. А оце фільтр поки що закоментую. Закоментую. І що ми побачимо? Це, в принципі, нумерація. Бачите, просто, але це нумерація як того рядка, який фізично був додан в нашу SQL базу. І фізично був вперше доданий оцей, але він по hire date не найперший. От. Якщо ми зробимо order by hire date, дивіться, як у нас rownum розбивається. Ось де він перший. І якщо я зроблю where rownum менше або дорівнює 1, мені, по суті, Стівена Кінга вибере оцей фільтр. А мені то потрібно по hire date, по order by hire date вибрати першу людину. Тому така конструкція не підійде. Треба робити ось так. Треба оце написати так, а оце завернути в підзапит ось таким чином. Ось таким чином. І ось на цьому рівні написати where rownum менше або дорівнює 1. І таким чином ми виберемо вже з потрібною датою людину, яка найперша. Тому що на цьому рівні, дивіться, якщо ми зробимо тут alias TT, TT і тут проставимо rownum, то таким чином ми SQL заставили rownum проставити не там, не тому рядку, який фізично був доданий в табличку, а вже за рахунок цього сортування, тобто rownum нічого не залишається, як оцей rownum проставляти по формулі order by hire date, от по цій формулі. І це, по суті, rownum вже проставляється на основі такого динамічного запита, який всередині скобок, тобто всередині скобок, як віртуальна табличка у нас в даному випадку вийшла. І rownum проставляється якраз уже за рахунок цього от запита з урахуванням сортування. І таким чином ми вже можемо витягнути першого попавшого людину. І отут вже написати, наприклад, витягнути тільки отак hire date. І тепер, виходить, для того, щоб вирішити цю задачку, якщо ми не знаємо про аналітичні функції, і у нас або ми не знаємо про fetch first one rows only, або вона просто нам недоступна в базі даних, то нам взагалі, виходить, виходить тут четверний такий підзапит. Оце от сюди аж. Ось так якось трошки. Тобто оце повертає нам один рядок, оцей підзапит нам повертає уже з first hire date, а вже ось цей весь працює так, як ми, в принципі, хотіли вирішити нашу першу задачку. І, в принципі, знову ж таки, не сказати, що цей варіант, ну, чим-то поганий. Він робочий, він буде вам віддавати правильний результат, але якщо казати про трошки про продуктивність, про швидкість запиту, на великих об'ємах оце може відпрацювати трошки ж довше. Це перше, найголовніший мінус, да? То буде просто час менше. А друге, ну дивіться все ж таки, як виглядає оцей підзапит і як виглядає ось цей підзапит. Ну, можливо, і цей теж зараз не такий ж і ізящний, але в принципі тут все чітко. Тут один підзапит, тут ми тільки оце взяли в один підзапит для того, щоб красиво декілька разів звертатися до First Hire Date. А якщо б ми тут навіть той підзапит не писали, представте мені, ви б завжди оцю формулу б прописували, дублювали б, по суті. Але <laughs> і так можна було б написати, да? Ну це взагалі б вже було б дуже дико виглядало. Ну от давайте на кінець все ж таки там покажу, як би воно виглядало. Наприклад, от оцей тільки рівень. Оцей тільки рівень. Який рівень? Оцей. Оце показує нам просто ось так. Ось так. От на цьому рівні теж зроблю сортування. Ніяк, ну, підзапита нема у нас у from і, у нас підзапит є ось тут. Ось він. І якщо мені потрібно, наприклад, відобразити hire date і first hire date, от у нас запит є. Тут двойний підзапит. А тепер, якщо мені потрібно відняти знову ж таки, від first hire date оце, то мені потрібно оце все копіювати, це дублювання коду, отут ставити і мінус продублювати стовпчик hire date. Ось так, тут кому поставити. І ось тут написати S, і це буде, наприклад, це буде diff day. Ось такий у нас така многоэтажечка вийшла. А, тільки тут навпаки ж треба було, да, зробити. Ось так. Hire date мінус оце.
Ось таким чином, і тоді трошки хоча б подвинути. О, якось отак от. <laughs> Ну, це вже виглядає трошки дикувато, але <laughs> воно працює. Я не знаю, якщо десь там побачите такий код, ну, <laughs> трошки, звісно, дикуватий він. От для цього і потрібно робити підзапити, щоб такі от каруселі, коротше, такі от, бачите, які тут вийшли ступенечки, блін. Ну, коротше, отак, я не сподіваюся, ми з вами розібрали і функцію ну, насамперед first value, як вона красиво бере перше значення або останнє значення за рахунок asc у або desc у. Далі ми розібрали, для чого, в принципі, робити оці підзапити, для того, щоб це не дублювати в даному випадку оце, або, бачите, оці штуки не дублювати. От. І далі ми можемо ще через months between різницю в місяцях поділити на 12 в роках і так далі. Ну, так, отакий відосик для вас засняв. Якщо будуть питання, обов'язково пишіть в коментарях.